Після навчання мій дохід змінився кардинально. У мене був дуже важкий шлях в моїй професії. В цій сфері реально дуже добре заробляти. Зараз є результат, я топ-майстер в одному з найкращих салонів. Чесно кажучи, я взагалі була як сліпе кошеня. Спочатку я не знала, куди мені йти. Таких людей не було, які б могли підсказати. Зараз можна прийти в академію, де всі однодумці, які тобі щось підскажуть, направлять тебе, куди далі рухатись. В BLADE RUNNER дуже крута атмосфера, там круті майстри, дуже класні власники. Взагалі, я вважаю, що це одна із топових шкіл. Туди можна йти, не сумніваючись, рівень знань досить високий. Я пам'ятаю, що в нас була група, де завжди Юля скидала якісь діючі вакансії, і багато майстрів знаходили собі учнів, знаходили собі роботу в салонах і до цих пір там працюють. Це дуже класно, що є така можливість. Я коли навчалась в BLADE RUNNER, я вже працювала. Після навчання мій дохід змінився кардинально. До цього я працювала завжди на роботі, де є якась ставка. А коли я пройшла навчання, зараз все залежить від мене. Під час навчання я почала вже відпрацьовувати в салоні стрижки. В цій сфері реально дуже добре заробляти. Я знаю багато майстрів, які досить багато заробляють, це від кількох тисяч доларів. Але для цього потрібно розвиватися, потрібно завжди виходити з своєї зони комфорту для того, щоб ти робив свої послуги краще, якісніше, ти завжди маєш проходити різні навчання. У мене був дуже важкий шлях. Ковід і війна, важкі хвороби, але я не здалась. Зараз є результат, я топ-майстер в одному з найкращих салонів, і це все завдяки моїм навчанням. Відкинула свої сумніви, пішла і спробувала. Тому ідіть, навчайтесь, пробуйте. Якщо у вас є хоч маленьке бажання, ідіть до своєї мети, робіть все тут і зараз.